Коли мені було 14-15 років, я почала цікавитися тим, що таке секс, що таке наркотики, алкоголь, куріння. І так само я почала читати багато різної бізнес-літератури. В той момент начебто щось мені перемкнулося. І я зрозуміла, що для мене в житті неймовірно важливо реалізувати свій потенціал. 15-річна я не знала, в який спосіб це робити, які в мене сильні сторони, чим я взагалі хочу займатися. Я просто чітко дала собі установку, що наступні роки свого життя я маю працювати над тим, щоб реалізувати свій потенціал. Сьогодні мені 21, і я вважаю, що я досягла досить хороших результатів. В ці результати входить те, що я виграла 3 мільйони гривень грантів на свої власні подорожі та навчання. Сюди входить те, що я безкоштовно навчалася в Канаді, в Данії, з'їздила на 5 соціальних проєктів по Європі і так само волонтерила в США. В мої успіхи також входить те, що в мене є соціальні мережі, які набирають по десятки тисяч переглядів. Сюди так само входить те, що я запускала власні проекти і так само закривала власні проекти. І наостанок сюди входить також те, що зараз я виступаю на публіці в топових університетах, в приватних школах, громадських організаціях, читаю лекції і так далі. Тобто, дійсно, якщо дивитися на себе 15-річну, я б сказала, що Манюся, все буде супер, в 21 ти будеш мати те, що ти собі навіть ще не уявляла. Але хочеться вірити, що в 30 років я подивлюся на себе і скажу, що Сашунь, ми тільки починаємо. Це була твоя точечка А. Але щоб прийти в цю точечку А, кожна людина, так само як і я, має усвідомити одну просту істину, якій сьогодні буде присвячено це відео. Є мавпочка, є рибка. Мавпочка неймовірно лазить по дереву, а рибка неймовірно себе почуває в океані. Якщо ці дві речі поміняти, тобто рибку змусити повзти по дереву, а мавпочку плавати і жити під водою, вони обидві помруть. Тому що ці дві тваринки не мають ні навичок, ні правильного оточення, ні середовища для свого власного розвитку. Так само і люди. Кожен з нас народжується з чимось унікальним, народжується з певними талантами. В моєму випадку ці таланти – це було те, що я дуже любила сцену. З самого дитинства мені хотілося виступати. Я читала віршики, я співала пісні, я танцювала. І найцікавіше, що це все переросло не в те, що я стала акторкою, як я собі тоді уявляла в 17 років, бо я подавалася в театральне на Карпенка Карого. Це все вийшло в те, що зараз я як людина можу читати лекції, спокійно тримати на собі увагу публіки в 100, а то й 200 людей. Тобто таким чином моя сильна сторона дала мені ось той шанс на те, щоб реалізувати себе в сфері, в якій мені не потрібно було докладати супер зусиль. Тому що, знову ж таки, повертаємося до медіа, які нас оточують, до фільмів, які ми з вами дивимося. Ми безпосередньо бачимо історії, там, де людина Проходить через суперскладні життєві етапи, да, коли людина повністю виборюється, проживає, їй болить, вона плаче, а потім такий неймовірний фінал, де вона досягає успіху і все прекрасно, ідеально. Якщо ви в житті оберете собі таку стратегію, то ви будете робити акцент на тому, що ваші страждання рано чи пізно приведуть до якогось певного успіху. Так от, ваші страждання ніколи не мають ставати вашою метою для реалізації. Тому що якщо ви подивитеся на всіх цих успішних людей, які досягли успіху не тільки в фільмах, а які мали реальні кейси, то це люди, які вже мали певні схильності. І ці люди, які робили акцент не на тому, щоб щось себе підтягнути і стати нормально соціальними, да, прийнятними, а це ті люди, які бачили, де в них є потенціал, і його просто максимально насичували часом, ефективністю, фокусом, навчанням від інших людей. І, відповідно, в об'ємах збільшували свої таланти і приносили ті класні результати, в яких вони змогли себе реалізувати. Тому найважливіше, що потрібно зробити для того, щоб реалізувати себе, незважаючи в якому ви віці, це поставити собі просте запитання: в яких сферах життя я себе класно, комфортно почуваю, які мої сильні сторони? І зверніть увагу, що насправді сильні сторони – це не просто те, що вам здається. Ваші сильні сторони, в першу чергу, їх можна знайти шляхом того, що ви робите таке, що інші вважають, що це робити важко. Наприклад, люди думають, що знімати для мене контент, там, умовно, в TikTok, в Instagram – це щось таке, що дуже важко. Це треба змонтувати, написати сценарій, зробити озвучку, відзняти всі ці кадри. Але мені, як людині, якій це подобається робити, воно мені йде в легкість. І, відповідно, там, тут залишається чинник дисципліни, і це теж дуже важливо, що ви не зможете досягнути результатів, успіху, ви не можете реалізувати свій потенціал, якщо не буде критерію дисципліни, тобто повторюваної постійної роботи. Але, знову ж таки, ця робота не має йти від того, що я страждаю, що я собі оце вдумаю, як писати ці відео, як їх знімати, що писати в сценарії, як оформлювати і так далі. Ні, воно йде від мене з легкістю, тому що це щось таке, що мені вже було дано іншими, не знаю, там хто що вірить, Богом, Всесвітом, людськими генами і так далі, але воно вже було умовно в мені, і я просто робила на ньому акцент, щоб його розвивати. В другу чергу, як знайти те, в чому ви можете реалізуватися, це те, що вам подобається. Вірите ви чи ні, Тут навіть буде завдання, тут не те, що вірите ви чи ні. От просто прослідкуйте, чи вам приємно робити речі, в яких ви вже маєте класні, хороші результати. Я думаю, що відповідь буде так. Тому що для мене, от, наприклад, коли я почала готуватися до ЗНО з англійської мови, я неймовірно боялася цієї англійської мови, тому що мені здавалося, що я бомби барам, я нічого не зроблю. Але я докладала зусиль вивчення цієї англійської мови, і вона мені давалася легко. І я почала бачити, до чого це призводить. Да? Тобто до того, що я вже стаю набагато розумнішою, я вже можу вільніше свої слова, я вже можу писати класні есе, вже мої тести ЗНО стають крутішими, крутішими і так далі. І тоді я вже настільки стала, прониклася цією темою, ідеєю, що вона призвела до того, що я почала подаватися на різні міжнародні можливості і вже, відповідно, вигравала всі ці свої гранти. Тобто таким чином, або ви шукаєте через те, що ви робите, що вам дається в легкість, а інші вважають, що це важко, або йдете простішою просто стежкою, що ви таке вже робите, що вас вже надихає і вам вже, в принципі, подобається. І це має бути набір, це однозначно не одна якась річ, тому що моя діяльність, вона ніколи не закінчується на тому, що я просто класно люблю виступати, або я просто знаю добре англійську мову. Воно все декілька, да, воно переплітається. Тобто в мене може бути гарна дикція, мені подобається виступати, я можу чітко формулювати свою думку, у мене приємний голос, у мене креативні ідеї, я вірю в те, що я можу робити класні внески в суспільство, тому що в мене є там приклади з попереднього і так далі. Тобто це вже набір критеріїв, це вже набір характеристик, які ви як людина маєте. І далі найважливіше, що вам ці характеристики потрібно проінтерпретувати у фізичний світ. І це, мабуть, найважче, тому що, знову ж таки, повертаюся до прикладу з театральним. Мені дуже подобалося виступати. Я вірила в те, що я буду неймовірною акторкою. Я йшла в Поплавського, я йшла в Карпенко-Карого, я складала цей творчий іспит. І скільки б разів я його не складала, у мене все одно нічого не отримувалося, тому що я не розуміла, що моя любов до сцени – це не завжди безпосередньо про акторське. Моя любов до сцени має ще декілька спектрів, в яких я можу себе реалізувати. І таким чином мені вдалося знайти той спектр моєї любові до сцени, мого комфортного почуття на ній, не через акторство, не через вокал, бо я також хотіла бути співачкою, не через танці, а через публічні виступи як спікерка.
Тобто таким чином потрібно проінтерпретувати кожну вашу рису, яка може вам так чи інакше допомогти. І після цього робити акцент в своєму житті на тому, щоб формулювати, моделювати ось цю фізичну реальність, в якій ви можете себе реалізовувати. І останній принцип, який допоможе вам в реалізації, це те, що загалом більшість реалізованих людей, хоча вони йдуть через свої сильні сторони, вони так само і розуміють, як ці їхні сильні сторони будуть давати користь іншим людям. Тому що чим корисніше ви для інших людей, тим більше бенефітів ви отримаєте як одна одиниця, як сама людина. Наприклад, я дізналася про те, як подорожувати через гранти. І поки я не почала знімати про те, як інші люди зможуть це зробити, я залишалася поза увагою медіа, тому що мій контент, він не приносив користі іншим людям. Так само і в будь-якій сфері. Якщо ви робите якісь наукові розробки, то чим більше людей зможуть ними скористатися і отримати результати, тим відомішими ви станете як людина. І це лягає в будь-яку площину. Неважливо, де ви будете працювати. Чи це буде IT, чи це буде біологія, чи ви будете викладачем і так далі. Тобто дуже важливо поєднувати ці прості речі. І таким чином у нас з вами складається загальна парадигма того, в що потрібно вірити для того, щоб себе реалізувати. В першу чергу це не шукати собі страждань просто для того, щоб реалізуватися. Реалізація – це ніколи не про страждання. Реалізація, і це вже другий пункт, це завжди про те, що вам дається в легкість. Це може бути або те, що ви робите, і іншим це виглядає важким, але для вас це легко, або це може бути через те, що вам просто подобається. В третю чергу, ваша реалізація, вона лягає в площину ваших інтересів, але дуже важливо знайти правильну інтерпретацію. Та? Тобто, що коли одна навичка, яку вам подобається робити в житті, ви маєте її проінтерпретувати в абсолютно різних площинах, як я наводила приклад з моєю любов'ю до сцени. І наостанок пам'ятайте, що ваша реалізація має впливати на життя інших людей. І чим більше ви своїми талантами, навичками, своєю пристрастю захопите інших людей, тим більше класних результатів і бенефітів ви отримаєте самостійно. Тож не варто ускладнювати собі життя. Беріть ті ресурси, які ви вже маєте, беріть ті навички, які живуть всередині вас, і використовуйте їх для того, щоб дати результати іншим людям. І ці результати будуть подвіюватися відповідно для вас. А я бажаю вам всього найкращого і до зустрічі на моєму каналі. Па-па!